Хто зі мною готувати смачну апетитну долму? Залишайтеся, приготуємо разом. Нам буде потрібно фарш, рис, цибуля. Зелені ми будемо використовувати петрушку, м'яту та кріп. Також нам треба буде вершкове масло, листя винограду та спеції за вашим бажанням. Займемося заправкою фарша. Для цього нам потрібно на квадратики порізати цибулю. Частину цибулі сирої ми викладаємо в фарш, а частину підсмажимо на сковорідці. Потрібна м'ята. У мене свіжо заморожена, я її ріжу на дрібненькі шматочки. Перекладаємо фарш у більшу посудину, викладаємо частину сирої цибульки, подріблену м'яту, пучок свіжої петрушки. Підсмажена цибулька охолола, тож її також викладаємо сюди. Не забуваємо до фаршу додати, друзі, спеції. У мене буде сіль, куряча приправа з чесничком, чорний перець, куркума, копчений болгарський перець, хмелі сунелі. Перемішуємо, щоб між собою фарш, спеції та зелень гарненько перемішалися. Тепер нам потрібно взяти рис, промити його в декількох водах та додамо до фаршу. Фарш, друзі, готовий, тож ми його відкладаємо в сторону, а ми займемося виноградним листям. Перебираємо, друзі, листочки. Зараз літо, вони у нас свіженькі, тільки зірвали. Де є ось такі хвостики, нам потрібно їх зрізати. Заливаємо наше листя кип'ятком та залишимо на декілька хвилин. Листя охололо, тож робимо долму. Кладемо на дощечку прожилками догори. Тепер беремо ложечку фаршу, розподілюємо ось так та стараємося завернути гарно листочки, щоб вони при варці не розкрутилися. Беремо наступний листочок, знову прожилками догори, ложечку фаршу. Де більший листочок, можна додати більше. Ось так. Та знову, друзі, загортаємо. Кожен листочок нам підкаже, як його зручніше завернути. Вони м'ягенькі, не тріскають і гарно складаються. Ось така долма у нас виходить. На дно посудини ми виклали 3 шматочки вершкового масла. І тепер ставимо наші заготовочки. Ось тут, де кінчик, цим кінчиком ставимо донизу. Перший шар ми виклали, Продовжуємо викладати щільно другий шар. Зверху знов, друзі, викладаємо вершкове масло, воно додасть ніжного смаку. Накриваємо, друзі, тарілкою, щоб вони залишилися у нас ціленькими, не розкрутилися. Та заливаємо водою до верхньої долми. Відправляємо варитися на годину часу на слабенькому вогні. Займемося соусом для нашої страви. Міленько нарізаємо свіжий кропчик, натискаємо чесник. Додаємо кефір або йогурт та викладаємо сметанку. Підсолюємо. Смачний соус до нашої страви готовий. Така в нас смачна вийшла страва. Якщо зацікавила, приготуйте для домашніх та поділіться з друзями.